Як довго після пологів варто утримуватися від сексуальних стосунків? Ну, насправді, така рекомендація звучить ще в пологовому будинку. Якщо пологи були не ускладнені, у жінки немає ніяких проблем з перебігом післяпологового періоду, то ми говоримо про місяць, півтора, два. Тобто той період, поки у жінки ще є лохії, тобто виділення, такі кров'яністі незначні, які супроводжують її перші місяці після пологів, то в цей період займатися вагінальним сексом не варто. Якщо ж вже ці виділення припинилися, я би завжди порадила в першу чергу звернутися до лікаря, щоб він вас оглянув після пологів і, як то кажуть, дав добро на інтимне життя. І ви з ним обсудили контрацепцію, яку ви можете використовувати під час годування груддю.